Привіт! Мене звати Кароліна, і я студентка найкращого навчального закладу відокремленого структурного підрозділу Бурштинський торговельно-економічний фаховий коледж Державного торговельно-економічного університету. Якщо ти цьогоріч закінчуєш школу і перед тобою різноманіття різних професій, то я можу тобі допомогти. Колись я, так як і ти, вагалася, куди поступити. Але тепер із впевненістю можу сказати, що я зробила правильний вибір. Мій коледж подарував мені круті знайомства, друзів, багато можливостей та допоміг себе реалізувати. Отож, ласкаво запрошую на екскурсію навчальним закладом. Наш коледж є особливим в регіоні, а особливість його в тому, що тут здійснюється як підготовка робітничих кадрів, так і підготовка фахових молодших бакалаврів. Спочатку ознайомлю тебе із підготовкою робітничих кадрів. Якою б не була популярність тієї чи іншої професії, завжди будуть ті, без яких людство не зможе існувати. До них відноситься професія кухаря-кондитера. У нас навчають не лише технології приготування їжі чи кондитерського виробництва, а й формування тонкого підходу та фантазії до цього процесу, адже страва має бути не лише смачною, а й естетично оформленою. Людям подобаються заклади харчування, де їх не лише смачно годують, а й привітно зустрічають. Тому офіціант-бармен завжди буде тією професією, яка приносить успіх та впевненість молодій людині. А якщо ти бачиш себе у ролі адміністратора, керівника готельного відпочинкового комплексу, фахівцем з надання послуг, тоді тобі потрібно обрати професію майстра ресторанного обслуговування. Тобі набридла буденність і ти мрієш одночасно працювати і подорожувати? То обирай професію агент з організації туризму, покоївка-адміністратор. А можливо, тобі подобається техніка і хочеш оволодіти прийомами її ремонту? Тоді ми запропонуємо тобі професію електромеханік торговельного та холодильного устаткування. Якщо ти прагнеш отримати диплом фахового молодшого бакалавра, то ми запропонуємо тобі такі спеціальності: підприємництво, торгівля та біржова діяльність, харчові технології, готельно-ресторанна справа, туризм. Змінить вас і погляди інших на торгівлю та допоможе стати справжнім професіоналом навчання за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність, аналітичне мислення, інновації, новітні навчальні стратегії – ось на що орієнтуються студенти сьогодні. Стати мегапрофесіоналом у своїй професії – найважливіший фактор життя і затребуваності.
Кожне проведене заняття – це маршрут, що розвиває інтелект і перетворює знання в розум. Новими в списку стали цифрові навички, використання сучасних технологій, моніторинг та контроль, дизайн та програмування, експериментально-дослідницька лабораторія, фальсифікації ні. Це товарознавець-комерсант, що відкриває торгівлю майбутнього. Готельно-ресторанна справа – цікава і перспективна спеціальність, орієнтована на комунікабельних і активних юнаків і дівчат, які мають бажання реалізувати себе у сфері готельно-ресторанних послуг. У всьому світі стрімко зростає кількість готелів і ресторанів. І саме тут потрібні справжні фахівці, адже завдяки персоналу формується думка про заклад, виникає бажання повертатися до нього ще. Фахівець готельно-ресторанної справи є однією із найбільш престижних та високооплачуваних професій, що дає змогу цілеспрямованій, енергійній молоді реалізувати свої знання, навички та здібності. Обираючи нас, ти обираєш можливість стати конкурентоспроможним, висококваліфікованим фахівцем готельно-ресторанного бізнесу, здатним забезпечити високий рівень комфорту гостей, задовольнити їхні найрізноманітніші побутові, господарські та культурні запити. Не менш перспективною на сьогодні є спеціальність харчові технології. Ця спеціальність навчає випікати, запікати, смажити, консервувати, варити, екстрагувати та купажувати, а потім перевіряти мікроби, палички, домішки, харчові добавки та й виявляти фальсифікати. Ти розумієш, що важливими є рецептури, інструкції, норми, витрати і втрати, безпека та якість, температура, тиск та термін зберігання, а також ти отримуєш корисні наукові поради про кінетику, динаміку, рівновагу, концентрацію та масу. Тож обирай спеціальність зі смаком. Якщо ж ти бажаєш створити власний туристичний бізнес, працювати менеджером з внутрішнього та міжнародного туризму, керівником туристичної групи, екскурсоводом чи організатором подорожей, то обирай спеціальність туризм. Якщо ти обереш навчання у нашому коледжі, то воно буде проходити цікаво і захоплююче у сучасних аудиторіях, які оснащені комп'ютерами та інтерактивними дошками для зручного сприйняття інформації. Тут проводяться конференції, семінари, презентації, майстер-класи. У нашому коледжі ти можеш успішно опановувати іноземні мови – англійську і німецьку, адже іншомовна комунікація є необхідною потребою для держави. Для здобуття практичних навичок у коледжі є навчально-виробничі лабораторії, майстерні, відповідні навчальні аудиторії та комп'ютерний клас. Отримані знання здобувачі освіти реалізовують, проходячи практику у відомих підприємствах, установах та організаціях Бурштина та області, зокрема у готельно-відпочинкових комплексах Карпат, Коледж має більше 30 стейкхолдерів-роботодавців, у тому числі й за кордоном. Потужною є міжнародна діяльність. В рамках програми про міжнародну співпрацю студенти можуть проходити виробничу практику у Словаччині, у підприємствах народного господарства за спеціалізаціями готельно-ресторанна справа, туризм. Згідно угоди з німецьким товариством «Елма», випускники коледжу мають можливість отримати міжнародно визнану професійну освіту в Німеччині у галузі готельно-ресторанного господарства для подолання мовного бар'єру. Студентам пропонується місячний інтеграційний та мовний курс в Україні. Важливою складовою успіху є спорт. Коледж забезпечує найкраще спортивне середовище для здорового способу життя. Стадіон з легкоатлетичними доріжками, гімнастичний майданчик, майданчик для гри у теніс, ігровий спортзал дають можливість займатися волейболом, футболом, настільним тенісом, баскетболом, ритмічною гімнастикою, легкою атлетикою, бадмінтоном чи пішим туризмом. Значний вибір секцій вже чекає на тебе. Наш коледж має гуртожиток. Завдяки зручному розміщенню студенти витрачають мінімум часу для потрапляння на навчання. Рушійною силою, яка впливає на всі сфери життя коледжу, є студентське самоврядування. Студенти є ініціаторами проведення різних виховних заходів. І це тільки частина нашого життя. Наш коледж має потужний потенціал для того, щоб підготувати висококваліфікованих фахівців, які неодмінно допоможуть відбудувати нову Україну. Отож, чекаємо на тебе!